На змагання завітали 135 спортсменів з України, Румунії, Молдови і Придністров'я. Хмельничанин Дмитро Смагула переміг у ваговій категорії до 91 кілограма, а на додачу був визнаний найтехнічнішим боксером турніру.
Провів два бої. Перший з Херсоном був тяжкий бой. Ну і в фіналі з Южноукраїнським теж, ну, чуть полегше, якби мені в фіналі було. Хоча було навіть розсічення, то есть головою вдарили, але, ну, виграв ці змагання, і я довольний. І головне, що довольний наш тренер і вся команда.
У вазі до 69 кілограмів тріумфував Сергій Чайка. Андрій Масловський здобув бронзу. Андрій Орел та Андрій Клембовський стали срібними призерами, адже їм протистояли більш досвідчені опоненти.
Мій суперник був в порядку 2 років старше за мене. І можна сказати, що по опиту, по бойовому стажу він мене чуть-чуть переважав в цьому поєдинку. Поєдинок получився насичений, постійно був і частий обмін ударами. І так вийшло, що мій суперник чуть-чуть більше наніс ударів, ніж я.
Порадували і дівчата. Вікторія Пастерук і Марія Боруца святкували перемогу у своїх вагових категоріях. В результаті колектив ДЮСШ «Авангард» виборов перше місце серед 17 команд-учасниць.
Очень здорово выступил Сергей Чайка, который смог в третьем бою выиграть у очень сильного боксера с Херсона, который стал чемпионом, призером чемпионата Украины по взрослым. А Сергей Чайка является еще, как бы выступает за группу молодежи.
А тим часом у Китаї завершилися другі літні юнацькі Олімпійські ігри. Віктор Петров, який представляє Хмельницький і Тернопіль водночас, посів п'яте місце.
По решению судей, я думаю, что это очень несправедливое решение. Судьи определили и дали победу итальянцу со счетом 2-1. В итоге Петров боксировал уже за пятое и шестое место, где в упорном бою выиграл у боксера с Аргентины.
Сергій Іванов, Ігор Шиян, новини 33 канал.